Краєзнавчий музей. Херсонський обласний краєзнавчий музей. Обласний краєзнавчий музей – найбільше зібрання матеріалів, свідчень і предметів з історії та культури Херсонщини, є однією з найвідоміших та безцінних музейних скарбниць півдня України. З вами подкасти Кавун.Сіті Владислав Гладкий. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати і просувати українські наративи. Музей створений 1963 року на базі археологічного музею, заснованого у 1890 році Гошкевичем з його власних знахідок при розкопах на Херсонщині, доповнених знахідками Скадовського з острова Березань, Стемпковського з Подніпров'я та інших, і з долученого до нього 1963 року Херсонського природознавчого музею, створеного Юрієм Пачоським в 1897 році. Історія закладу викликає чималий інтерес у дослідників, їй присвячено ряд наукових та науково-популярних публікацій. У фондах музею понад 173 тисячі експонатів, в експозиції 10 тисяч. У музеї функціонують 6 відділів, один сектор та одна філія. Експозиції музею розміщені в будинках-пам'ятках архітектури та історії 19 століття. Каховська філія розташована в сучасній будівлі. Загальна площа чотирьох будівель музею нараховує майже 6 тисяч квадратних метрів. У фондах музею зберігається понад 173 тисячі музейних предметів, серед яких одне з найкращих в Україні археологічних зібрань, в якому вік найстарших знахідок більше 7 тисяч років. Цікава колекція монет античних міст Північного Причорномор'я, великий комплекс зразків холодної і вогнепальної зброї 16-20 століття, колекція мисливських рушниць 18-19 століття, що приваблює витонченістю форм і високим мистецтвом майстрів-зброярів, чудові зібрання порцеляни, антикварних меблів. В археологічних фондах Херсонського обласного краєзнавчого музею зберігається унікальна колекція лапідарних пам'яток з музею старожитностей Понту Скіфського у Кишиневі. Усе розмаїття старовини краю представлено у відділі історії, від скіфських золотих прикрас і давньогрецьких мармурових скульптур до козацької зброї, перших креслень Херсонської фортеці й мистецьких творів минулих століть. Центральне місце займає експозиція, присвячена російській версії заснування Херсона та пов'язаним з цим російським історичним особам – Потьомкіну, Суворову, Ушакову. Привертають увагу відвідувачів предмети етнографічного характеру, свідоцтва багатонаціонального складу краю. Унікальні книжкові видання, найцінніші зібрання екслібрисів та гравюр, рукописи, оригінальні живописні полотна, історичні та меморіальні речі визначних письменників, які увійшли до світової літературної еліти – Пушкіна, Толстого, Кручоних, Бурлюка, Лавреньова, Куліша, експонуються в літературному відділі музею. Унікальна колекція флори та фауни Херсонщини, створена наприкінці 19 століття відомим вченим-біологом Печоським, основа природознавчого відділу. Цікавою для херсонців та гостей міста є виставка «Рідкісні та зникаючі тварини світу», на якій можна побачити уссурійського тигра, леопарда, сніжного барса, ведмедів різних видів. Справжньою перлиною є експозиція, присвячена дивовижному світу Нижнього Дніпра, лиману, Азовського та Чорного морів. Центральним експонатом розділу «Мешканці Світового океану» є один з найбільших музейних предметів України – 30-метровий скелет кита. 2022 року музей був пограбований російськими військами при відступі з міста. Експонати вивезені до Кримського музею Херсонес Таврійський у Севастополі. Директор музею Тетяна Братченко зникла і підозрюється в колабораціонізмі. Також втекла і її заступниця.